Думаю, ви бачили на просторах інтернету, як показують, що можна виростити одночасно помідор разом з картоплею. Тобто там беруть картоплю, до неї приживляють помідор, і типу потім помідор росте собі як помідор, картопля як картопля, і типу потім врожай і той, і інший. Я бачила такий експеримент або в мішках, або у відрах, але зараз рулить штучний інтелект, того я не можу довіряти тому, що я бачу своїми очима. Я думаю, ви теж в цьому впевнились після деяких відео. Того, що я вирішила, будемо робити експеримент зі своїми рослинами. Хочу подивитись, чи дійсно може отак рости картопля разом з помідором. Це по-перше. По-друге, чи буде пускати ростки картопля доверху, ну, тобто кущ картопляний буде взагалі рости чи ні. І по-друге, чи буде врожай якийсь і там, і там. Будемо дивитися. А зараз покажу, що я вже приготувала. Так, оце у мене є картопелька пророщена, ну, трошки погризена товаришами. Ну, то таке. Для експерименту підійде. Є отакі горщики і помідори, які зараз будемо використовувати. Що треба робити? Значить, помідор треба от зараз отак ніжку відрізати, потім розрізати картоплинку, в неї туди впхнути цей помідор і у землю, ну так в горщик, посадити, щоб воно прижилося. Але коли вже приживеться, тоді вже можна висаджувати. Так от, не знаю, правильно чи ні, отаке у мене вийшло. Значить, розрізала я, відрізала помідорку чуть нижче сім'ядольок і всунула картоплю. Я боком, щоб не пошкодити ростки у картоплі. От, і отак там вже трошки насипала землі. От. І зверху ще землі присиплю. І буду чекати, поки воно, ну, подивлюсь по рослинці, щоб воно прижилося. Отак.
От, як там що буде далі, буду вам показувати. І може щось і вийде, та картоплю зберу <laughs> з помідорами. Подивимось. А зараз покажу, як почувається експеримент картопля з помідором. Але спочатку хочу розповісти нюанси по цьому експерименту. У тому, як розповідають, що картопля з помідором вони поєднуються, тобто помідор вростає в картоплю, і картопля типу не дає своє бадилля, а просто зверху росте помідор, а знизу росте картопля. Так от, все це маячня. Бадилля картоплі виросла, причому перше, ну, раніше, ніж помідора прижилася у картоплі. Це перше. Друге, було сказано, що треба у стаканчиках їх проростити, щоб типу помідора дала корені, але вона навпаки почала, як сказати, помирати. З 5 помідорів вижило тільки 2, але вони дуже в нехорошому стані. Тобто, якщо робити такий, наприклад, експеримент, то краще одразу садити в землю, не у стаканчики, бо у стаканчику йому чи то місця мало, чи то поживних речовин, чи я не знаю. Воно у мене стояло на вулиці, але це не допомогло. Все одно вони вийшли кволі. Я гадаю, якби я одразу в землю посадила, було б краще. Вижили б, мабуть, усі. От, як я вже казала, картопля дала своє бадилля. І я так розумію, що так, воно росте одночасно, і бадилля картоплі, і помідор. Ну, я маю на увазі в одному місці. От. Але я не знаю, як воно буде з фітофторою, бо зараз помідори тільки оклигає. Я висадила вже пізно, треба було раніше висаджувати. Ну, зараз я вам покажу, як вона виглядає. Це картопля, де не вижила, це одна, друга і третя. Тут не вижили помідори, вони не прижились, вони просто впали і лежали. Не хотіли пускати корінь. Тут помідора вижила, вона така Ну, не дуже гарного вигляду, але є, в принципі. Краще за все виглядає картопля, звісно. Хоча я гадаю, в принципі, якщо оця помідора дасть помідори, то, в принципі, можна стверджувати, що це економить місце на городі. От. А друга помідора, вона отака. Картопля хороша. Виходить як, що картопля поруч з помідором. Чого? Того, що ну, вона була така продовгувата. І от як вилізли бадилля, так і вилізли. І тут воно так збоку. От тут помідори не вижили, але я гадаю, вони б вижили, якби я одразу оце, коли розрізала картоплю, коли вставляла в нього помідору, вони б усі вижили, я так гадаю. І вже помідори б, мабуть, цвіли. Але маємо, що маємо. Єдине, що це бадилля картоплі, як воно буде розростатись, чи буде заважати томату. Ну, я буду вам показувати у процесі розвитку рослин. Бо це дуже цікаво, до речі, якщо дійсно мало місця і хочеться і те, і інше, чому би ні. Так зібрав помідори, наприклад, бадилля картоплі висохло, і можна збирати картоплю. І не треба багато місця. Думаю, скоро відійде та буде цвісти.